Системи рівнянь – тема нашого заняття, і на цьому занятті ми розглянемо, як розв'язуються системи рівнянь другого степеня в курсі алгебри 9 клас. Отже, перший спосіб – це графічний спосіб розв'язування систем рівнянь. В чому полягає його суть? Суть цього способу полягає в тому, що геометрично розв'язками рівняння з двома змінними є набір точок, які утворюють графік цього рівняння. Тобто графік кожного рівняння складається з тих точок, які є розв'язками цього рівняння. Ну, наприклад, у першого рівняння першої системи розв'язками є множина точок координатної площини, що утворюють коло з центром в початку координат і радіусом 3. Тому що це рівняння кола. З курсу геометрії ми це знаємо. Графіком другого рівняння є множина точок координатної площини, що утворюють пряму, тому що це рівняння прямої. Відповідно, якщо ми знаємо центр кола і радіус кола, ми можемо побудувати графік першого рівняння. Так само для побудови графіка другого рівняння потрібно знайти дві точки, через які пройде пряма, що є графіком цього рівняння. Для зручності я трішки змінив систему. Перше рівняння я залишив без зміни, воно і так зручне. В другому рівнянні я y виразив через x для того, щоб і легше його значення було обчислювати. Таким чином, як ми сказали, графіком першого рівняння є коло з центром у точці 0, 0 і радіусом 3. Графіком другого рівняння є пряма, що проходить через точки 3, 0 і 0, мінус 3. Обчислення я проводив наступним чином. Підставляв замість х 3, 3 мінус 3, y отримував 0. І ось перша точка. Потім замість х 0 підставив. І 0 мінус 3, y отримали мінус 3, отримали другу точку. Після цього будуємо графіки обох рівнянь. Отже, побудували ми графік першого рівняння, коло, пряму, що є графіком другого рівняння. Всі розв'язки першого рівняння – це всі точки кола, всі розв'язки другого рівняння – це всі точки прямої. А що є розв'язком системи? Нагадую, що система, коли ми її зустрічаємо, вимагає Саме пошуку спільних розв'язків. Спільні розв'язки – це спільні точки, тобто точки, які належать як прямій, так і колу. Їх дві в нас. Це точки перетину. Одна з них ось, координати її 0, мінус 3, друга ось, координати їх 3, 0. Тобто точки з координатами 0, мінус 3 і 3, 0 є розв'язками системи. Далі записуємо відповідь. Друга система. Врахуємо, що x і y першого рівняння не дорівнюють нулю, бо інакше, якби 0 був, то у нас би тут був 0. Виразимо y через x, записавши y дорівнює 4 поділити на x. Графіком цього рівняння є відома з 8 класу гіпербола, гілки якої розташовуються в першому і третьому координатних кутах. Для гіперболи, щоб її побудувати, доречно скласти таблицю, підбирати замість х такі числа, щоб четвірка легко ділилася на ці числа. Ну, тобто, якщо мінус 4х у нас, то підставляємо, буде 4 поділити на мінус 4, мінус 1 і так далі. Графіком другого рівняння є пряма, яка називається пряма пропорційність. А точніше не пряма називається пряма пропорційність, а сама ця функція називається пряма пропорційність, а графіком якої є пряма, що проходить через точки 0, 0 та 1, 4. Побудуємо графіки. Отже, перед нами графіки рівнянь. Зеленим кольором це гілки гіперболи, графік першого рівняння, і блакитним це пряма, яка є графіком другого рівняння. Спільні точки, у нас дві їх, мають координати 1, 4 і друга мінус 1, мінус 4. Це і є розв'язки системи. Записуємо відповідь. Отже, у відповідь записуємо два розв'язки. Перший розв'язок і другий розв'язок. В третій системі перше рівняння я переписав без зміни, бо тут все очевидно. Графіком цього рівняння є коло з центром точці 0, 0 і радіусом 5. Друге рівняння я переписав, виразивши y через x, і отримав y дорівнює мінус 12 на x. Графіком цього рівняння є гіпербола, гілки якої розташовуються в другому та четвертому координатних кутах. Як бачите, в цій таблиці точок більше, ніж при побудові гіперболи з другої системи. Це пов'язано з тим, що тут більше таких значень х, на які 12 ділиться націло легко.
Отже, побудували графік першого рівняння, графік другого рівняння і шукаємо спільні точки. Їх у нас 4. Раз, два, три, 4. Отже, система рівнянь має 4 розв'язки. Перша точка мінус 4, 3. Це перший розв'язок. Друга точка мінус 3, 4. Далі 4 мінус 3 і 3 мінус 4. Записуємо відповідь. Чи може так бути, що система не має розв'язків? Так, звичайно. Система має розв'язки тоді, коли обидва рівняння мають спільні розв'язки. Якщо спільних розв'язків немає, то й система не має розв'язків. Наприклад, в третій системі, якщо змінити радіус кола, зменшити його, наприклад, до 4, то, скоріш за все, ця система вже розв'язків не має, не матиме. Давайте перевіримо. Ну ось, я змінив значення квадрата радіуса до 16, радіус зменшився до 4, як бачите. Як бачите, графік першого рівняння і графік другого рівняння спільних точок не мають. Нема спільних точок, отже, система не має розв'язків. В цьому випадку відповідь замість розв'язків ми пишемо порожня множина. Наступне завдання розв'яжіть способом підстановки. Спосіб підстановки використовують тоді, коли одну змінну можна виразити або вже виражено через іншу. Ну, наприклад, в першому рівнянні першої системи х виразили через y. Це означає, що ми можемо замість х підставити оцей вираз у друге рівняння. Тобто ось так. І в цьому випадку ми друге рівняння матимемо як квадратне рівняння зведене відносно змінної y. Ось таким чином. Розв'язуючи це рівняння, ми знайдемо y. Оскільки це рівняння зведене, то розв'язки можна знайти підбором. Тепер знайдене значення y треба підставити у перше рівняння і обчислити відповідне значення x. Тобто х перше це буде 4 помножити на мінус 1, тобто буде мінус 4. Так само мінус 3 підставляємо сюди, і 4 на мінус 3 буде мінус 12, тобто х друге буде мінус 12. Отже, ось такі розв'язки. Не забувайте, що х записується першим, а y другим.
В другій системі та ж сама ситуація, y вже виражено через x, тому ми підставимо у перше рівняння замість y ось цей вираз. Ось так. Отримаємо зведене квадратне рівняння, розв'язки якого також будемо шукати підбором. Такими числами будуть мінус 3 і 1. Тепер y. Щоб обчислити y, треба значення x підставити от сюди, в той вираз, який ми маємо для зміни y. І обчислюємо 2 помножити на мінус 3 – це мінус 6, і мінус 3 буде мінус 9. Тобто y перше дорівнює мінус 9. Тепер одиничку підставляємо сюди. 2 помножити на 1 – 2, і мінус 3 буде мінус 1. Отже, y друге дорівнює мінус 1. Перша пара – це мінус 3, мінус 9, друга пара – це 1, мінус 1. Отже, система має два розв'язки. Також може бути дана система, в якій не виражено одну зміну через іншу. В цьому випадку ви самі маєте зробити це. І на прикладі третьої системи покажу, як це буде виконуватись. Будь-яке із рівнянь системи, яке зручне, вибирайте для того, щоб одну зміну виразити через іншу. Очевидно, що краще за все підходить нам перше рівняння, з нього х можна виразити через y. Якщо ми 2y перенесемо в праву частину, то ми отримаємо вираз для х. Тобто х буде дорівнювати 6 відняти 2y. Друге рівняння в цей час переписуємо без змін. Тепер отриманий вираз 6 мінус 2y підставляємо замість х сюди і сюди. Тобто там, де х в нас присутні в другому рівнянні, замість них записуємо вираз 6 мінус 2y. При цьому систему вже можна не писати, а просто виписати це рівняння друге, в яке виконується підстановка замість х 6 мінус 2y. Тобто тут буде 6 мінус 2y у квадраті, тут буде 6 мінус 2y помножити на y. Тепер потрібно розв'язати це рівняння. Розкриваємо дужки.
Розкривши дужки, зводимо подібні доданки. 4y квадрат та y квадрат – це 5y квадрат, і мінус 12y квадрат – це буде мінус 7y квадрат. Записали. Тепер з y мінус 24y і плюс 6y – це буде мінус 18y. Плюс 36 і 12 переносимо сюди, це буде мінус 12. Покажу стрілочкою, що ми переносимо мінус 12. 36 мінус 12 це буде плюс 24. Дорівнює 0. Побачив помилку, тут не мінус 12, а мінус 2. Тому виходить плюс 4 і мінус 2 це плюс 2, і плюс 1 це плюс 3. Отут буде. Всі коефіцієнти кратні трійки можемо поділити на 3. І тепер підбором знаходимо y. Це буде 4 і 2. Тепер підставляємо значення y в оцей вираз і отримуємо значення x. Підставляємо четвірку. Мінус 2 на 4 це мінус 8, мінус 8 і плюс 6 буде мінус 2. Отже, х перше дорівнює мінус 2. Так само двійку підставляємо сюди. Мінус 2 на 2 це мінус 4 і плюс 6 буде плюс 2. Тобто х друге буде плюс 2. Таким чином, перша пара мінус 2, 4 це перший розв'язок, і друга пара 2, 2 це другий розв'язок. Записуємо відповідь. Розв'яжемо четверту систему. Враховуючи, що x і y не дорівнюють нулю, домножимо друге рівняння системи на 12xy, де x не дорівнює нулю, y не дорівнює нулю, з тією метою, щоб позбавитися цих дробів. При множенні на оцей вираз перший дріб х скоротиться, залишиться одиничка, помножить на 12y, буде 12y. Додати другий дріб множимо. Y скоротиться, залишиться одиничка, помножить на 12х, тобто 12х. Третій дріб множимо. 12 скоротиться, залишиться 7 помножить на xy. І таким чином ми отримали таке рівняння. Тепер з першого рівняння я виразю x через y. Ось такий вираз отримали. X дорівнює y плюс 1. Друге рівняння поки що переписую без зміни. Тепер замість х підставляємо y плюс 1 сюди і сюди.
При цьому друге рівняння виписуємо окремо. Отримали рівняння, в якому змінна тільки одна, і це y. Далі розв'язуємо його, розкриємо дужки. Перенесемо все в одну частину, щоб отримати стандартний запис квадратного рівняння. Я 12 і 12y додав, це 24y, переніс сюди мінус 24y, ось воно. І плюс 12 також з протилежним знаком. Тепер тут іще зведемо подібні. Отримали стандартне квадратне рівняння 7y квадрат мінус 14y мінус 12 дорівнює 0. Тут замість мінус 14 мінус 17. Щоб розв'язати це рівняння, я використаю заміну з метою перейти до зведеного квадратного рівняння. Тобто буде ось така заміна, де я змінну тільки не x, а y маю замінити на отакий вираз зі змінною t. Після цього маємо зведене квадратне рівняння t квадрат мінус 17t мінус 12 помножити на 7. Нагадую, що цей третій коефіцієнт визначається як добуток першого і третього коефіцієнта. 4 на 3. З цих множників я скомбіную такий добуток. 3 на 7 – 21 і 4. Тобто 21 помножити на 4. І тоді розв'язки цього рівняння будуть t перше дорівнює 21, t друге дорівнює мінус 4. Повертаємося до y. Щоб отримати y, треба підставити значення t. І це буде 21 поділити на 7, це буде 3. І мінус 4, мінус 4 поділити на 7 не ділиться, буде мінус 4 сьомих. А тепер до кожного y знайдемо відповідне значення x. Для цього потрібно замість y от сюди підставити число 3. 3 плюс 1 буде 4. Отже, х перше дорівнює 4. Тепер підставимо y друге сюди. Мінус 4 сьомих плюс 1. 1 – це 7 сьомих. Мінус 4 сьомих і плюс 7 сьомих – це буде плюс 3 сьомих. Таким чином, перший розв'язок – це пара чисел 4, 3, другий розв'язок – пара чисел 3 сьомих мінус 4 сьомих. Записуємо відповідь.
Також в деяких випадках можна розв'язувати системи рівнянь способом додавання. Спосіб додавання використовується тоді, коли після додавання одна із змінних, бажано, щоб одна із змінних зникла. От як в першій системі. Якщо ми додамо рівняння системи, тобто ліві їх і праві частини, то от плюс xy і мінус xy взаємознищаться. І в нас y зникнуть, x залишаться. Тому є сенс виконати додавання рівнянь систем. Ставимо значок плюс і записуємо x плюс x буде 2х. Тут взаємознищується, тому не пишемо їх, а тут буде 7. Далі х легко підібрати, це буде 3,5. Тепер y можна знайти. Для цього треба значення х підставити або в перше рівняння системи, або в друге рівняння системи. Я підставлю в перше рівняння. Тобто, якщо х дорівнює 3,5, то 3,5 додати 3,5 помножено на y дорівнює 5. Все рівняння знайдемо відповідно значення y. 5 відняти 3,5 це буде 1,5. І y тоді обчислюємо як 1,5 поділити на 3,5. Націло не ділиться, тому у вигляді дробу записали, перенесли кому, 15 і 35 скорочуємо на 5, тут буде 3, тут буде 7. Таким чином, y має значення 3 сьомих. Записуємо відповідь. Пара чисел 3,5, 3 сьомих є розв'язком першої системи. В другій системі шляхом додавання рівнянь можна позбавитись y, оскільки при додаванні вони взаємознищуються. Тому виконуємо дію додавання. Отримуємо 2х квадрат, y квадрат і мінус y квадрат взаємознищуються, і 29 мінус 21 буде 8. Звідси підбором х квадрат дорівнює 4, а х перше та х друге це 2 і мінус 2. Підставимо значення 2 мінус 2 в перше рівняння системи. До речі, у квадраті що 2, що мінус 2 будуть давати значення 4. Тому отримуємо наступне. Тобто, якщо х перше, друге дорівнює плюс-мінус 2, то маємо 4 плюс y квадрат дорівнює 29. Звідси слідує, що y квадрат дорівнює 20. А це значить, що y перше та друге будуть плюс-мінус 5. При цьому плюс-мінус 5 значення y ми отримаємо, якщо підставимо x двійку. Тобто, якщо двійку підставимо, ми отримаємо також 4 плюс y квадрат дорівнює 29, і розв'язки будуть y перше, друге такі самі. Мінус двійку підставимо те ж саме. Тобто кожному значенню х відповідає два значення y. І розв'язків виходить 4. Перший розв'язок це 2, 5, другий розв'язок 2 мінус 5, третій розв'язок мінус 2, 5 і четвертий мінус 2 мінус 5. Отже, 2, 5, 2 мінус 5, мінус 2, 5, мінус 2 мінус 5 – це розв'язки нашої системи другої. Хочу показати вам графічну ілюстрацію цих розв'язків. Ось вони. Раз, два, три, чотири. Рівняння перше має графіком коло. Ну і друге рівняння ось така крива. Отже, 2, 5, мінус 2, 5, мінус 2, мінус 5 і 2, мінус 5. 4 розв'язки. Ми можемо позбавитися ось цих ігреків разом з цими добутками. Для цього достатньо перше рівняння домножити на мінус 2, щоб тут ось після множення було плюс 2xy. Отже, помноживши кожен одночлен на мінус 2, отримаємо мінус 2х квадрат плюс 2xy дорівнює плюс 8. Друге рівняння переписуємо без зміни. Тепер можемо додавати. Після додавання у нас взаємознищуються оці два доданки. Мінус 2х квадрат і плюс 3х квадрат буде плюс 1х квадрат. Тобто плюс х квадрат. Плюс 2xy мінус 2xy взаємознищується, і плюс 8 мінус 7 буде плюс 1. Підбираємо х. Х перше буде плюс 1, х друге буде мінус 1. Тепер знайдене значення х підставимо перше рівняння. Воно легше для того, щоб знайти y. Підставимо плюс 1. Отже, якщо х перше дорівнює 1, тоді маємо 1 в квадраті буде 1, мінус 1 помножити на y буде y, дорівнює мінус 4. Звідси можемо визначити y перше. Y перше буде 5.
Тому що 1 відняти 5 буде мінус 4. Підставляємо х друге мінус 1, тоді мінус 1 в квадраті буде плюс 1. Мінус мінус 1 на мінус y буде плюс y, дорівнює мінус 4. В цьому випадку y буде дорівнювати мінус 5. То y друге дорівнює мінус 5. Отже, система має два розв'язки. Перший розв'язок 1, 5, пара чисел, другий розв'язок мінус 1, мінус 5. Записуємо відповідь.